Доброго дня! А чи знали ви, що найдовша шпаргалка у світі шістсот метрів? Студенти витратили на її виготовлення шістнадцять годин. Чесно, я ні. І так, сьогодні День студентів, і я б хотів всіх привітати з цим святом, а також мої любі вчителі та одногрупники хотіли б вас привітати. Будь ласка, слава Україні!
Вітаю всіх студентів з цим днем. Хочу побажати вам гарних студентських років. Ставте перед собою цілі, досягайте їх, мрійте, і нехай над вашими головами буде тільки мирне небо. Слава Україні!
Вітаю з Днем студента! Це прекрасний час, щоб жити та радіти кожній миті.
Нехай кожного дня все буде на відмінно.
Бажаю, щоб мрії здійснились. Сижу на заняттях та думу гадаю, чого я не дома та сон не доглядаю. Вітаю з Днем студента!
Бажаю часто посміхатися, веселитися, відриватися, цілуватися і без хвостів здавати всі сесії.
Студентство воістину найкращий період життя. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Зі святом вас!
Що студенту побажати? Багато їсти, добре спати, вранці вчасно лиш вставати, щоб на пари не проспати, бути в формі і здоровим, до навчання всім готовим. Педагогів добрих, чесних, лекцій гарних, інтересних, світлих, творчих лиш ідей і прикольних вам вістей.
Вітаю з Днем студента! Бажаю не зламати зуби об граніт науки, не посадити печінку на студентських вечірках, не зіпсувати нервову систему на заліках та іспитах. А головне, ніколи не забувайте, що це найкращі роки вашого життя. З Міжнародним днем студента вас дозвольте привітати, іспити лиш на відмінно. Я бажаю вам складати.